А ви знаєте, що фіни називали карелів кацапами і ставилися до них не дуже приязно, коли карели змушені були евакуюватися у глиб Фінляндії? Я про це прочитала в цій книзі Мер'ї Мякі, фінської письменниці, яка розповідає історію своєї родини. Рекомендую вам теж цю книгу до прочитання, а також подивитись моє відео велике, яке розповідає про цю книгу. Так ось, чому ж фіни називали карелів кацапами? А тому що насправді Східну Карелію окупували ще на початку 18 століття або ще навіть в кінці, наприкінці 17-го, але за Петра І вона точно вже ввійшла до складу Російської імперії. І східні карели змирилися зі своєю долею і були під владою Російської імперії. Коли ж організувався Радянський Союз, тоді утворилася Карело-Фінська Соціалістична Республіка. Хто не знає, спочатку в Радянському Союзі було 16 республік, а потім її перетворили на автономію, автономну там республіку, область, щось таке. А інша частина Карелії залишалася. Тобто там, де місто Виборг зараз росіянський, це була фінська Карелія, а радянська Карелія — це було столиця в місті Петрозаводськ. І ось там карели перемішалися з московитами і прийняли їхні правила гри. Тому, коли 1940 року Росія завоювала Карелію до Карельського перешийку, і карели змушені були тікати до фінів, фіни не дуже там розбиралися. Так, вони думали, що це кацапи, вони їх називали, думали, що це росіяни. Ось, або ці карели, які змішалися з росіянами, їм було дуже важко довести, що вони такі ж, як вони, фіни, фінські громадяни. Читайте про історію Фінляндії того часу у цій чудовій книзі. Дякую.